Власний бренд може допомогти вам виділитись серед конкурентів, викликати довіру та сформувати емоційний зв'язок з вашим клієнтом. Коли вас запам'ятали і вам довіряють, ваші продажі автоматично зростають, бо люди частіше обирають саме вас і готові платити більше за впевненість у якості. В цьому відео я дам п'ять практичних порад, що допоможуть вам почати створювати власний бренд, що збільшить ваші продажі. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. Ми створюємо нові маркетингові можливості для бізнесу. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний S M M аудит. Ми проаналізуємо ваш інстаграм-профіль за двадцятьма ключовими критеріями та надамо пі ді еф-документ з результатами аналізу. Ви зможете використати цей документ як покрокову інструкцію для вдосконалення та просування вашого інстаграм-профілю. Будь ласка, зверніть увагу, що ми робимо S M M-аудити лише діючих бізнесів. Бренд – це комплекс вражень, асоціацій і емоцій, які виникають у споживача при взаємодії з вашим бізнесом. Це образ компанії у свідомості вашої цільової аудиторії. Він формується через досвід користувача, якість продукту або послуги, комунікацію, дизайн, соціальну позицію компанії, її стиль та навіть через поведінку засновників. Окей, ми розібралися, що таке бренд. Зрозуміло, що це важлива та крута штука, яку потрібно розвивати. Але що далі? Які практичні поради можуть допомогти сформувати бренд з мінімальними витратами? Саме про це ми поговоримо далі. Почнемо з найважливішого. Думаю, для багатьох підприємців та маркетологів саме цей пункт буде найважчим. Визначте своє чому. Важливо чітко зрозуміти та прописати у бренд-стратегії, в чому полягає ваша місія в рамках бізнесу. Це набагато важливіше за красивий логотип чи новий сайт. Саме усвідомлення істинної вашої мотивації закладає правильні підвалини для подальшої побудови бренду. Місія – це ваша внутрішня мотивація, не для показу, а саме для себе. Ідеально, коли це щось просте, наприклад, допомагати жінкам відчувати себе впевнено або робити життя людей з інклюзивністю зручним. В операційній метушні ми часто забуваємо, навіщо починаємо бізнес і що нас драйвить. Тому дуже важливо сісти та спокійно про це подумати. Практична частина цієї поради полягає у тому, що вам потрібно заварити собі кавусі, взяти листочок, ручку, сісти і добре подумати. Це може зайняти не один день, і це нормально. Щоб сформувати місію бренду, Потрібно чесно дати собі відповідь на такі запитання. Чому я цим займаюся? Що мене надихає? Що я хочу цим змінити? Що я хочу дати людям? До речі, є хороша книга, яка може допомогти вам у формуванні бренду. Називається «Зах. Найкращий посібник з брендингу». Автор Марті Ньюмер. Її головна перевага – це простота. Якщо ви не маркетолог, вона вам чудово підійде. Опишіть вашу цільову аудиторію. Щоб сформувати портрет цільової аудиторії, уявіть свого клієнта як конкретну людину, що сидить перед вами. Дайте їй ім'я, визначте орієнтовний вік, рід занять, стиль життя. Наприклад, Катерина, двадцять сім років, аккаунт-менеджер з Києва. Щоранку замовляє фільтр каву в кав'ярні біля офісу. Мріє про власний проект, але боїться зробити перший крок у невідомість. Подумайте, що її турбує, які проблеми вона намагається вирішити, що боїться, не знаю, втратити гроші, час, репутацію, чого хоче досягти. Що її мотивує зробити покупку або звернутися саме до вас, якою мовою вона спілкується, це також дуже важливо. Офіційною, легкою, з гумором, або це якийсь молодіжний сленг. Запишіть це і використовуйте у позиціонуванні, під час створення контенту, в рекламі, будь-де, де ви комунікуєте з вашою аудиторією. Часто підприємці думають, що добре знають своїх клієнтів, а по факту, окрім віку, статі та приблизного рівня достатку, нічого не можуть толком сказати про свою аудиторію. Практична порада в рамках цього пункту – це проведіть глибинне інтерв'ю, щоб краще зрозуміти свою аудиторію. До речі, у мене на каналі вийшло відео, де я даю детальну інструкцію, як проводити глибинні інтерв'ю самостійно. Воно дуже корисне, тому дуже рекомендую його подивитися. Десь тут з'явиться підсказка, а взагалі краще додивіться це відео до кінця і в описі буде посилання, гляньте. Цінності та позиціонування. Бренд має говорити не лише, що він робить, а й чому він це робить, у чому його ідея, бачення, для кого він існує. Саме це формує позиціонування на ринку. І тут є дуже важливий момент. Цінності вашого бренду мають відповідати вашій особистій місії та вподобанням сегменту цільової аудиторії, на якому ви вирішили сфокусуватися. І так, саме сегменту. Якщо ви маленький, не намагайтеся з'їсти одразу весь ринок. Підріжте невеликий шматочок, але зробіть вашу пропозицію ідеальною для сегменту цільової аудиторії. Це допоможе вам знайти свою точку диференціації. В ідеалі ваше позиціонування має звестись до одного чіткого повідомлення, яке буде відгукуватись у вашої цільової аудиторії та підкреслюватиме вашу унікальність. Люди не купують просто речі, вони купують емоції. Apple продає не телефони, а ідею інновацій та стиль життя. Nike – це не кросівки, а натхнення до дії. Volvo продає в першу чергу безпеку, а не автомобілі. Бренд – це те, що викликає відчуття Це ж про мене. Найкраща практична порада, яку я можу дати вам в рамках цього пункту, подивіться ось це відео, де я детально розповів покроковий алгоритм створення позиціонування з прикладами відомих брендів. Посилання на відео ви знайдете в описі до цього відео. Тон і стиль комунікації. Просто усвідомте, що кожен допис в соціальних мережах чи публікація на сайті має певне звучання. Кожен дотик з вашою цільовою аудиторією – це прояв комунікації вашого бренду. Подумайте, як ви спілкуєтесь з вашою аудиторією. Ви подаєте інформацію в офіційному стилі, чи ви пишете просто та буденно. Від того, які слова та фрази ви будете використовувати, залежить те, як вас сприйматимуть клієнти. Бренд формується через послідовність і стратегічність. Якщо кожна точка контакту з клієнтом передає одне й те саме послання, бренд запам'ятовується. Якщо сьогодні компанія friendly, а завтра експертна та сувора, у голові у клієнта буде вінігрет. Щоб на практиці сформувати тональність комунікації вашого бренду, випишіть слова, фрази та стиль, в якому має звучати ваш бренд. Пропишіть емоції та враження, які має викликати ваш контент та реклама. І у майбутньому керуйтеся цим документом в кожному прояві вашої комунікації. Айдентика або фірмовий стиль. Часто саме айдентику мають на увазі, коли говорять про бренд, але це лише його складова. До айдентики відносять логотип, фірмові кольори, шрифти, слоган, візуальний стиль контенту, оформлення упаковки, сайту, соцмереж та інші візуальні прояви бренду. Почніть з чогось простого. Замовте логотип, оберіть кольори та шрифт і притримуйтесь цього стилю в соціальних мережах, на сайті, в емейл-розсилках, всюди, де ви присутні. Це прості та дієві кроки, які ви можете зробити навіть без бюджету. Системний підхід може кратно підсилити сприйняття вашого бренду. І найголовніше, формування бренду – це не спринт, це марафон. Тому краще мати чітку стратегію та професійну підтримку. Посилання на наші послуги ви знайдете в описі до цього відео. Дякую за перегляд! Якщо це відео було корисним для вас, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту на Ютубі, ну а мене мотивує просто створювати більше крутого для вас контенту. Побачимось у наступних відео.